Україна завжди славилася своєю кухнею. Її страви відомі далеко за межами країни. Українські борщі, галушки, вареники, коржі, калачі, гречаники, фарширована риба, шпиговане сало, буженина. До речі, одних тільки способів приготування борщу нараховується понад 30, а до його складу входить близько 20 різних продуктів. Втім, про все це детальніше у фільмі «Секрети української національної кухні». А для підвищення апетиту кілька фактів про чи не найулюбленішу страву українців – вареники. Пам'ятаєте у Вії Миколи Гоголя? По хуторах малоросійських можна їсти галушки, сир, сметану і вареники величиною з капелюх. І це не перебільшення. У 19 столітті в Україні цілком звичайною стравою були ласощі варениками розміром 30-40 сантиметрів. Тож не дивно, що відомий єврейський поет і композитор Саул Черняхівський, який жив на Україні наприкінці 19 століття, написав музичну ідилію «Вареники». Приблизно у цей же час у канадській провінції Альберта було встановлено пам'ятник варенику. Кам'яний кулінарний шедевр стоїть у місті Глендоні, має висоту 9 метрів і важить 2700 кілограмів. Справа в тім, що вареник – офіційний символ цього міста, а переважна більшість жителів Глендона – нащадки українців, з яких, власне, утворилася одна з найбільших у світі українських діаспор. Для першого президента України Леоніда Макаровича Кравчука вареники – це хобі. Він збирає рецепти начинок, відшукуючи їх навіть у стародавніх манускриптах. У його колекції є вареники з начинкою із язиків жар-птиці, щитовидних залоз кажанів, м'язів крабів і вугрів, чайних листів із ізюмом, в'ялених бананів, м'якоті фейхуа тощо. Є у президента і спеціальне фарфорове блюдо для таких вареників. Зроблено воно у вигляді ромашки з різнобарвними пелюстками, кожен з яких має свій підігрів і музичний супровід. Повертаєш до себе, скажімо, пелюсток з варениками з полуницею чи малиною, натискаєш кнопку і, будь ласка, звучить калинка. Захотів вареники з картоплею на шкварках – їж і слухай, як коси в'язь конюшину. Отже, гадаю, серед ночі апетит вже розігрався. Вибачте мені і смачного, і дивимось секрети української кухні разом.
Наша земля багатостраждальна та прекрасна. Йде у майбутнє її народ, долаючи всі перешкоди, намагаючись зібрати усі дорогоцінні краплини своєї культурної спадщини, чудові пісні, традиції, звичаї. Від батьків дітям передаються вміння та навички у різних ремеслах, знання з народної медицини, старовинні кухарські рецепти. Українська кулінарія налічує сотні страв. Для їх виготовлення використовують усе, чим багата українська земля. Свіжі білокачанна капуста та яблука, відварений буряк та м'ясне асорті шаткують соломкою. Салат заправляють сіллю, перцем, лимонною кислотою та майонезом. Прикрашають овочами та зеленню. Український святковий стіл важко уявити собі без такої закуски. Дивіться, як легко відокремлюється від кісточки м'якоть чорносливу, що полежав у кип'ятку. Натертий хрін та крупно нарізану м'якоть чорносливу змішують разом із шаткованим відвареним буряком, додаючи спеції до смаку та сметану. Через розріз у спинці очищеного коропа ножем відокремлюють м'якоть від ребер і виймають хребет. Для фаршу необхідно підсмажити цибулю з відвареними грибами. Додамо цю суміш до розсипчатої гречаної каші, що зварена на грибному відварі. Сире яйце зсядеться і скріпить фарш. Риба промита, посолена і зафарширована. А це остання, так би мовити, хірургічна маніпуляція.
Після обкачування в борошні смажимо коропа рівномірно з обох боків. У жаровій шафі доведемо страву до готовності. Як бачите, ця закуска багатокомпонентна. Для приготування бульйону використаємо дрібну рибу, голови, плавці, луску. Поки вариться бульйон, приготуємо рибне філе. Бульйон готовий. Тепер нам знадобиться цідилка. Хочете мати прозорий холодець? Варіть бульйон при слабкому кипінні, періодично знімаючи піну. Яку б ви страву не готували, не забувайте про її зовнішній вигляд. Він повинен бути привабливим і в той же час природним. Вміння готувати не лише смачні, а й красиві страви – справжнє мистецтво, що вирізняє майстра кулінара. Найбільш українська з усіх українських страв – борщ. Ми розповімо про сучасне втілення старовинного рецепту. Поки вариться м'ясний бульйон, приготуємо овочі. Придивіться до способу їх нарізки. Це дасть вам змогу запобігти травм.
Буряк, капусту та моркву нарізайте соломкою. Картоплю брусочками або ось такими частками. М'ясо готове. Тепер час варитись картоплі. Для збереження кольору та покращення смаку додаємо у буряк оцту або лимонну кислоту і тушкуємо його окремо. Тепер томат-пюре. Після цього барвник буряка не втрачатиме своїх якостей. З поверхні бульйону зберемо трохи жиру і перемішаємо з буряком. Поки вариться капуста, треба закінчити пасирування цибулі та моркви. Заправка – вирішальний момент. Першим піде пасироване та розведене бульйоном борошно. Борщ буде густішим. Тепер солодкий перець. Спеції та сіль наприкінці за 5-7 хвилин до готовності. Ну ось і зварили ми борщ. І поки він буде настоюватись, добираючи смаку і аромату, натовчем сала з часником. Не тільки знання, але й досвід є основою кулінарного мистецтва. Щось треба покласти більше, а чогось менше. Оці кругленькі булочки із дріжджового тіста – те саме, без чого український борщ, тільки півборщу. Так, це пампушки. Политі товченим із сіллю часником, вони, як і сметана, додають борщу неповторного смаку. Яких тільки борщів не варять на Україні. З гречаними галушками, з карасями, з грибами, з квасолею, кабачками, яблуками, чорносливом. І кожний з них, як і наші капусняки, куліші, юшки, справжнє кулінарне чудо.
Давайте запам'ятаємо. Якість готової страви неодмінно залежить від якості кожного компоненту. Це азбука кулінара. Готуючи м'ясо для печені, зріжемо всі плівки і лише після цього наріжемо його на шматочки. Кубики картоплі підсмажимо до напівготовності. М'ясо буде соковитим, якщо при обсмажуванні додати борошна. На дно порційного горщика кладемо картоплю, на неї м'ясо, відварені гриби, зелень, сметану та грибний відвар. У жаровій шафі при помірній температурі доведемо печеню до готовності. І вигляд, і запах, і смак – усе повинно викликати апетит. Кажуть, що січеники були улюбленою стравою запорожців. Смачні, та й зробити неважко. Пасируємо цибулю і заливаємо її яйцем. М'ясо не перекручуємо на м'ясорубці, а січем, ножем-сікачем. Тепер разом з м'ясом січемо яєчню. Сіль, перець за рецептом. Порція фаршу спочатку побуває в лізоні, потім у паніровці. Після формування залишилося тільки посмажити. Готові січеники мають ось такий вигляд.
Немає потреби товкти м'ясо у ступі, як це робилося колись. Тут у пригоді стануть м'ясорубка і збивалка. Додаємо борошно і сіль. Подивіться, як легко формувати і варити товченики. Подавайте гарячою цю смачну, соковиту, дієтичну страву. Хоми колись готували під час посту. Розварений горох протирали крізь сито. Трохи підсмажували конопляне насіння, а потім товкли його у ступі. Залишилося змішати з ним горох і, додавши солі, сформувати отакі кульки. 10-15 хвилин у жаровій шафі і духмяні смачні хоми готові. Один із варіантів тіста для вареників – заварне. Борошно заварюється гарячою підсоленою водою, а вже після охолодження додаються яйця. Порція 5-6 вареників. Для них вистачить 90 грамів тіста. Зверніть увагу на поділ порцій. Сир для начинки змішують з яйцем, цукром та борошном. Ось такий подвійний спосіб зліплення і красивий, і надійний. А втім, способів дуже багато. А який вибір начинок для вареників? Вареники з сиром, вареники з м'ясом, капустою, картоплею, з гречаною кашею, під маслом, сметаною. Їжте, люди, на здоров'я.
З найдавніших часів на Україні випікали різноманітні борошняні вироби. На Різдво, Пасху, на великі сімейні свята. Ну, які, скажіть, могли бути вечорниці без вергунів? Вергуни – солодощі, що виготовляються з прісного тіста на сироватці або на маслянці та яйцях. Корж повинен бути тонким, а форма вергунів повністю залежить від вашої фантазії. Щоб одержати золотавий відтінок, до киплячої олії додайте трохи смальцю. Вергуни подають, посипавши їх цукровою пудрою або з медом. Широко відома розмаїтість українських кондитерських виробів. Є серед них дуже прості у виготовленні, є складніші, для яких потрібні спеціальні пристрої, форми. Але всіх їх об'єднує один загальний секрет. Народні майстри-кулінари у кожну страву, у кожну випечену паску і навіть у прості коржі з маком, крім знань, отриманих від матері чи бабусі, завжди вкладали свій власний досвід, свою творчу фантазію, частку своєї душі. Давайте ж і ми з вами будемо дбайливо збирати старовинні кулінарні рецепти, вивчати тонкощі української кухні, здобуток нашої національної культури.